Я вірю, що Україна, переживши сотні років випробувань, пройде і це випробування. У мене є друзі на сході, в центрі, на півдні України, які однозначно говорять про те, що Україна має бути єдиною. Особливе враження від тих моїх друзів на військовому флоті, які сьогодні в Севастополі забарикадовані, чи в військовій частині, чи на кораблях, які після перших моїх слів привітання говорять «Слава Україні! Слава Україні!» Вони не всі вміють добре говорити українською мовою, але вони для себе зробили вибір, і цей вибір має зробити вся країна.